Всім привіт! Команда Fresh Auto з вами на зв'язочку. Вітаю вас! Як завжди, в нас з'являються нові новиночки. І ось перед вами стоїть мега крута новинка. Це Volkswagen Tiguan 2020 року випуску в high line комплектації, максимальний на шкірі, там, на пам'яті, на всьому всьому. Зараз я вам про нього розкажу, про комплектацію. Свіжесенький цей автомобіль приїхав 3-4 дні тому з Європи, а саме з Німеччини. Має ця автівочка хороший пробіг, там близько що там 90 тисяч по пробігу 20-го ще раз року з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра, класна, надійна коробочка. Отже, друзі, зараз я вам, як завжди, пробіжуся по комплектації більш детально, зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, і покажу, в якому він стані. А стан тут просто бомбезний стан, того що, ну, він ідеальний, прям як новесенький є цей автомобіль. От. І що, погнали, погнали знімати по комплектації, що в нас є в цій автівочці. Отже, оптика, як ви вже бачите, full ледовська, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Зразу бачимо передні, задні парктронічки. Парктронічки тут взагалі 360. Диски у нас ідуть якого там 18 розміру з гумою 235 на 55, літо Continental, літня гума встановлена на автомобілі. Дуже класний колір, це такий сіренький. Як він там, мокрий асфальт чи як. Задня оптика також ледовська максимальна. Потім дивимося, електрокришечка багажника в нас є в даного автомобіля. Полочка йде, сітки всякі там, ну, не знаю, що тут ще йде. Коротше, все, що було з ним, так і приїхало, так ми віддаємо цю машинку. Електрофаркоп у нас є. О, і є, бачите, хто розбирається, докаточка і сабвуфер Dynaudio, значить, є тут і класна акустика преміальна. Так що, друзяки, погнали в салончик дивитися, що ж тут є у нас по комплектації по салончику. Гляньте, о, який жирочок, да? Того, що якщо ось так стояти дивитися на цьому ракурсі, то хто розбирається, тут є все. Включаючи акустику у нас Dynaudio, включаючи у нас проекцію на лобове скло, сидіння в нас мега класні, шкіряні, електричні, з функцією пам'яті сидіння, асистенти мертвих зон у нас є, підсвіточки, амбієнт ідуть, ну, типу, реально, жирок-жирок. Таких тігуанів дуже у нас мало заїжджає. Так, зараз я, мабуть, тихесенько, тихесенько радіо. Я зараз, мабуть, це я Розвернуся трішки, чи сонця від'їду, щоб вам було більш гарно і класно видно. Так, ось так все, забрали сонечка. Ось зразу, бачите, як що перед нами є цифрова панелька приладів, навігація в нас є, проекція на лобове скло. Ще раз покажу, шкіряне мультикермо у нас, підсвіточки, складання, підігріви електродзеркал у нас ідуть. Далі магнітолка Discovery Pro максимальна, на українській мові по заводу воно тут встановлено, Android Auto, Apple CarPlay йдуть в цій магнітолці. Потім маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, вебаста оригінальна, мокра вебасточка встановлена, де ви собі вибираєте час та дату, там, чи з пульта запускаєте, у вас повністю буде прогрітий класний автомобіль, комфортний, де якраз зараз йде похолодання, і це дуже актуальна є штучка. От, далі, що ще хотів вам показати? По асистентах допомоги водію, що в нас є, допоміжні асистенти для водія. Ну, подивіться, тут все є. Адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, Side Assist, це ось у нас мертві зони загорілись, бачите. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Ну, тупо всі максимальні асистенти допомоги водію є присутні в цьому Тігуанчику. От прям більше вже бути не може, друзі. Так, далі. Понизу маємо дублювання двохзонним кліматом, підігріви у нас сидінь включаються, вебасточка, кнопочка, бездротова зарядочка телефону, старт-стоп, самопарковочка у нас іде, і камери 360, ой, парктронічки 360 та камера заднього виду. Плюс коліщатко для зміни руху режиму їзди, ви собі вибираєте там сніг, що ще, оффроад можете вибрати собі, тобто будь-який режим, автохолд, електроручник у нас іде. Що ще, що ще, що ще? Тут керується клавіші керування адаптивним круїз-контролем іде у нас по автомобілю, підсвітки амбієнс вам сказав. Та й, в принципі, все. Що ж тут ще? Вже скільки наговорив по комплектації, що просто ого-го. Ого-го, да. Так, далі, погнали. Що ще в нас? Що ще? Що ще? Позаду у нас подивимося, підсвіточка амбієнс, керування третім кліматом ззаду і, звичайно, столик, де собі далеко дорогу для зручності, кава, чай, ноутбук, планшет і собі погнали працювати. Так що, в принципі, як на мене, більш як достатньо жирна комплектація в даного автомобіля. От, ще раз, 20-й рік, там 90 чимось тисяч по пробігу, і ви бачите, яка комплектація, в якому кольорі ця автівочка. Так, зараз беремо замір по лакофарбовому покриттю, зробимо швиденько, щоб ви дійсно мали розуміння, що з цим автомобілем є все добре. Так, запускаємо прилад і погнали. Ліва сторона у нас. Швиденько, тільки швиденько так. 118, 118, 127, 119, 127, 113, 121, 128, 120, 129, права сторона у нас 106, поверху крила 126, дверка 126, 116, 124, 124, 125, що воно не фокусує? 125, капотик у нас 125, 124 і дах у нас 124. Так що бачите, що автомобіль повністю весь є ціленький, без ніяких абсолютно моментів, друзі. Так, далі, по чому що вам сказав? По приладу вам сказав, по цьому вам сказав, ну і стан. Стан — це окрема мова, того що він тут ідеальний. От прям, чесно кажу, дивимося, ну, понятно, да, пробіг маленький, 90 там з чимось тисяч, але дивлячись на автомобіль, от прям немає абсолютно ніякого сколика. Ні одного сколика немає, не по капоті, по оптиці, можливо, там трішки якісь там пару штучок там є дрібненьких, бампер теж ідеальний. От прям, ну, видно по машинці, да, що вона, дивишся, і вона прям ідеальна. Дуже класна. По кругу, друзі, автомобілю також все добре. Ну, от самі бачите на камері, ніяких моментів немає. Бампери не знімались, вони на місці, всі по заводу, в заводському окрасі. Трішки щось у нас є по задньому бампері, да, щось там грузили трішки по задньому бампері, отак підтертіся чуть-чуть. І десь він отут чуть-чуть, мабуть, прижався, або фаркоп доставав, або ще щось, не знаю, бачите. Отакий от десь на одному рівні щось десь, я не знаю, задній бампер. Я думаю, що, скоріше всього, що фаркоп щось був, доставався і десь там щось десь зацепили трішки. А так все прям муа-муа-муа, так, класна машинка, дуже мені подобається. Я особисто люблю такі автомобілі, люблю їх продавати людям, класні, перевірені автівочки. От, люди їх люблять, ці автомобілі, бо, ну, дійсно їх немає. Зараз дуже стало набагато менше на ринку України, і в Європі їх на порядок стало менше продаватися. Того купити класну автівку в класній комплектації за хороші, адекватні кошти, це зараз стало ще тою задачею, повірте нам. Так що щось одне-два завозиться, заїжджає, і прям хто слідкує за нами, знає, у нас було цих Тігуанів, Валтраків дуже-дуже багато. Я ж кажу, ще раз, люблю, ми їх продавали кучу, а тепер, знаєте, коли їх немає і заїжджає, то прямо аж серце радується, що такі автівки в нас є, і комусь достанеться хороший, класний, перевірений автомобіль. Так що, друзяки, ось такий момент. Хто шукає для себе тігуанчика, можете сміло заїжджати до нас на майданчик, саме на цей чи інший варіант, подивитись собі, покататися в автомобілі, пощупати, як то кажуть, від нас максимум інформації отримати. Тобто, і де купували, в якому стані, з яким там пробігом, і історія там від офіційного дилера може вам надати, і поїхати на офіційний дилер для перевірки, чи на любу іншу станцію. Ну, тобто, Від нас максимум інформації, щоб ви дійсно розуміли, що автомобіль вартує вашої уваги, друзі. Якщо дійсно хтось розглядає для себе як варіантик ось такий тігуанчик. Так що можете сміло заїжджати. Рівне, Миколаївська 2. Працюємо з 9 до 6 кожного дня, практично, тільки там неділя, трошки там з 10 до 4. Заїжджаєте, оглядаєте, дивитеся і собі купляєте реально класну автівочку. І що? І хочу вам ще сказати, що в нас є крута опція сьогодні актуальна в сьогоднішній день доставки автомобіля у ваше місто. Також без проблем можемо вам доставити цей автомобіль у ваше місто, вам під двері. От ми приїдемо до вас, ви собі так само прокатаєтесь, хочете перевірити десь там в себе вдома чи ще щось, подивитись, пощупати автомобіль в себе вдома під дверима, як то кажуть, і приймете рішення купувати вам цей автомобіль. Так що, друзі, ось така ситуація по цьому чи по іншому автомобілю. Якщо вам щось комусь не розказав чи не показав, будь ласка, набирайте, дорозкажу вам, допокажу по автівці. І що? В принципі, все. В принципі, все. Всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Залітаємо до нас на майданчик. Ще раз кажу, бо дійсно хороший варіантик. Па-па-па-па.